Добрый день.
Добрый день.
Ли- Лидия,
Меня, меня зовут Нэнси.
А я бабушка Лида. Я рада с вами познакомиться.
Очень, очень приятно познакомиться. Вы очень крепкая женщина.
Ой,
Amazing. She's so sweet. Oh my gosh.
She is.
доставайте ключи.
ой, ключики.
Have been destroyed.
Ой,
Yeah, and she's currently living in a fort that is a
ой. Какая прелесть, ой, у меня даже такого не было.
I missed this part. Does she live alone?
А это моя спальня, ой, ой-ой-ой, ой, как красиво, ой.
Наши дизайнеры очень старались для вас, подбирали вам постельное белье, вам подушки.
Да.
У вас будет свой шкаф.
Picked out the blanket, the bedspreads, and the sheets specifically for her so she would have a comfortable place.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Her husband passed away, but they, they didn't have any children, so.
Ой. Э, Я то не постраждала, я вовремя вийшла. Е, Бахкала, бахкала. Я на дивані лежала, думаю, ну що я буду ходити туди-сюди. А, а тоді, як що-то мені підсказала, м, это, е, бери і виходь. Я тільки двері відкрила, виходить, відкрила, воно як бахнуло.
Це була програма, з- розроблена ще на початку війни. Е, Наразі вже четвертий місяць ми перебуваємо на, в Дергачівській громаді. У нас є сайт To Ukraine with Love е, з- від американської сторони. Е, Туди ми викладаємо історії з родин, яких, з якими ми зустрічаємося, записуємо їх історію, фотографуємо їх і розказуємо, що в них відбувається. От жива історія, людина, подивились, там сподобалась сім'я, можете продонатити.
У мене там скромненько в домі було, а тут е, е, більш, ну, таке, я б за с- свої гроші е, не купила б такого.
Because we both have mothers that are probably about the same age as
Lydia, yeah.
as Lydia, and they both are widowed or live by themselves. So for me, this is particularly touching.
И такие моменты, как сейчас, это нам очень важно.
От, хранительницю собачку.
От, і письмо я на українському написала. Вітаю вас з України. Ми з вами не знайомі, але я вам дуже-дуже вдячна за ваш подарунок, бабушка Ліда.
Розуміємо, що саме ці населені пункти, вони наближені більше до кордону, і такої потужної державної програми по її відбудові в цих населених пунктах зараз проводити поки що важко. Тому фонд, з яким ми співпрацюємо, обрав саме ці населені пункти, щоб допомогти сюди повернутися людям.
Перед тим, як дарувати, ми обираємо людей, у яких немає власності іншого житла. Тобто ми розуміємо по-людськи, що немає альтернативи. Тобто у нас не бюрократія, а, звісно, розуміння вже ситуації наразі. Ми завжди спілкуємося з Дергачівською адміністрацією, тому що вони тримають руку на пульсі, вони знають, кому треба.
Проходьте, пожалуйста.
Оце що в нас було.
Це був будинок двохетажний.
Що з ним сталося?
Двохетажний дом.
Було сто тридцять шість квадратних метрів жилої площаді.
Дві сім'ї.
Ну, мабуть, ракета, м, може, я не знаю, може, з танка стріляли. Мало того, що його- воно розрушене, воно ще й згоріло все. У нас дом був на два виходи. В одній половині ми жили вдвоєм з чоловіком, а в другій половині жив ч- син.
На два виходи.
Будиночок нам прида- передали тридцятого января, і ми через два дні вже сюди переїхали.
Дивіться, от
Там світ підключили, поставили щучик, все, і ми вже з чоловіком сюди переїхали.
цей будинок подарований з любов'ю від... Ну, там написано от кого. Проходьте, пожалуйста. Не роз... Щоб вам було снімно.
Дивіться, який будиночок хороший. Це, я, бачите, хазяєчка вже стільки розсади насадила.
Ми повністю пользувались февраль місяць, повністю заплатили за електроенергію всього лиш. Ну як всього лиш? тисячу чотириста п'ятдесят гривень.
п'ятдесят гривень.
Якщо б ми ще й газом оплачували, ми б не вложилися і в три.
Чи щось доробляли ви тут?
Нічого ми не доробляли, єдине, що провели інтернет. А так нічого більш ми не доробляли. Все було тут зроблено, все хорошо, спасибо всім, що хто оглянувся на нашу біду і нам допомогли, тому що жити ніде.
Даже...
Син з невісткою, вони молоді, вони хоч що то може ще, а нам з дідушкою на вулиці вийшло би жити.
Да.
Першочергова задача – це допомогти родинам військовослужбовців, родинам малозахищених, поодиноких людей, да, яких немає можливості кому допомогти.
Будинок сам з шістдесят дев'ятого року – це батьківщина мого чоловіка. Все життя намагалися будувати під себе, це все було. Як то птахи, по віт-, по гілочки, по гілочки, ми це все робили вже, щоб було так, як нам зручно. Ми з внуками і з донькою були до шостого марта. Ми виїхали, остався чоловік з зятям, з собаками, з кішкою. Вони залишалися стерегти. двадцять восьмого серпня під час другого обстрілу, в общем, це трапилось, сюди попало, я так розумію. Я, чоловік не дуже любить про це розмовляти, а те, що по ур-, уривкам, і коли він мені телефонував і намагався сказати, що нічого не можу зробити. Ми голі, ми босі, нема нічого. Зібрав те, що залишилося, зібрав собак, і він приїхав до нас туди. Він намагався щось зробити і, і, і допомогти там в чужій, але це все було чуже. І він не знав, куди себе подіти. Я дивлюсь, що він як той звір загнаний, не знає себе, де подіти. І так ми сіли, і він каже, я не можу, я піду. Я ти все зрозумів, зважив усе, все-таки в нього такий вік, і в нього білий квиток був. В общем, да, я все зважив. Ти зрозумієш, кажу, що ну, це і мати, все це, ну, це дуже важко. Сказав, я піду. Спочатку він не хотів тут нічого відновляти, він не мог навіть дивитися сюди, і ми, якщо верталися від селя, то ми їхали, коли вже було темно, що він не дивився. Він не хотів тут нічого відновляти, але коли нам вручили цей будиночок, він сказав, будемо пробувати, будемо відновлятися.
А где наши игрушки? Я ваши ломаные подевались.
Ну, мене не всі погоріли, немає нічого з ігрушок.
А кукапы я них осталось?
Тільки пиль.
Железки.
От американцям важливо вивчити дитину, тобто відправити її до коледжу, щоб вона потім там могла відправити. Оце вивчити одну дитину. Або це е, гарний автомобіль з салону. Тобто те, що вони віддають. Для них це дуже вагомий внесок. Пересічні американці можуть зайти на наш сайт і можуть задонатити або частину, або там обрати сім'ю і повністю проспонсувати будинок. Тобто кожна ситуація індивідуальна.
Це наш будиночок, який нам подарували американські меценати. Це люди з Каліфорнії. Не вірила в казки, але все-таки вони бувають. Буває, знаєте, треба, щоб в людини було якесь після всього того, що ми переживаємо, пережили, це якийсь як лучик якийсь.
Як вам тут?
Ой, нам тут добре. Це, звісно, ну, не то, що своє, ну, все-таки будемо обживати. Це лучше, ніж нічого, і, скажімо так, це неочікувано. Чоловік був у відпустці, він у мене військовий, і як-то так співпало, що йому дали непланову відпустку, і нам зателефонували на по поводу того, що у нас, можливо, буде домик. В нього загорілися очі, звичайно. До того він об'їжджав це все місце, тому що, ну, негарні спогади.
Хто тут житиме?
Будемо жити з донькою, з моїми внучатами. Доньки, мій зять також служить, воює, і чоловік, і ми їх будемо чекати тут. Це наша дитяча. Хлопці не дочекаються, щоб зайняти кожне своє місце. Хто зверху, хто знизу. Вони вже розташували свої іграшки, чекають.
Як вам тут?
Це Аманя. Класно.
Багато тут роботи, щось треба доробляти.
Ні, це таке, ну, зробити Wi-Fi хлопцям. Все-таки вони онлайн, зараз все, вони в садку у нас, старший буде йти в школу.
Чоловік і зять зараз у вас воюють, так? Без них впораєтеся з опорядкуванням будинку?
Без чоловіків важко, але будемо, що можемо, що в наших силах, будемо потихеньку. Є друзі, у нас дуже гарні друзі. Сподіваємось, що старостат нам допоможе.
Програмою заборонено що? Це перепродаж цих будинків. Програма за, за, прописана умови, що три роки будинок повинен бути на одному тому місці. Він не має права бути відчужений або переданий, або проданий іншій родині. Ця програма передбачає, щоб люди заїхали, почали жити і наводити лад на своїх подвір'ях, щоб там з якимсь часом, але село повернуло до свого первоначального стану, як це було до війни.